Всім привіт, мене звати Feshunbl і сьогодні на моєму каналі друге новорічне відео. До Нового року залишилося менше ніж 2 дні, а у вас ще нічого не готово? Не переживайте, у мене теж. Тому я вирішила сьогодні з вами підготуватись до цього чудового свята на 200%. Я думаю, що це відео вам буде корисне, так що залишайтеся зі мною. Серед усіх дерев ялинка посідає особливе місце. Вона символізує безсмертя та добре життя. Між людьми завжди є суперечка, яку краще ялинку придбати – штучну чи живу. Я вважаю, що краще купляти штучні ялинки, адже вони набагато пушистіші, можна один раз купити і користуватись впродовж багатьох років. А живу, якщо не купляти кожного року, ми просто вбиваємо навколишнє середовище. Я вважаю, це неправильно. Звичайно, ялинку можна прикрашати в різні кольори, але на цей новий рік бажано прикрашати в золотисті та червоні. Якщо ви дівчинка, то вам обов'язково сподобається цей пункт. Манікюр. Звичайно, я вважаю, що манікюр – це просто неодмінна річ, адже він доповнює образ. На моїй сторінці ВК ви могли бачити вже більше чотирьох видів манікюру. Зараз я хочу вам ще раз їх представити. Я вважаю, що це стало вже маленькою традицією, адже на кожне свято я вам розповідаю, які фільми краще подивитись. Новий рік – це просто найкраще свято з усіх, я так вважаю, і дуже багато фільмів є до цього свята. Зараз я вам розкажу пару найкрутіших. Перше – художній фільм, який називається «Різдвяна пісня». Просто це фантастика! Подивіться, не пожалієте. Друге – це фільм, який недавно вийшов, називається «Кронос. Викрадач Різдва». Я думаю, що це буде дуже крутий фільм, я хочу на нього, до речі, піти. Третій фільм, до речі, також недавно вийшов, називається «Ніч перед похміллям». Це американська комедія, а американські комедії завжди просто найкращі в Новий рік. Четвертий український фільм називається «Ніч перед Різдвом». Це ще десь такий стародавній-стародавній, дуже веселий фільм. Так що обов'язково подивіться. П'ятий, просто неодмінний фільм, звичайно, це «Один дома». Вийшло вже 5 частин, і вони всі неповторні і цікаві. Для DIY нам потрібен лише зошит. Беріть який хочете, в лінію чи клітинку, головне, щоб він був пустий. Ви повинні обов'язково запам'ятати цей алгоритм, адже ви маєте його виконувати до тих пір, поки не закінчаться сторінки у зошиті.
Потім ви даєте свій новогоднік другові. Удома він повинен положити в перший пакетик якусь маленьку річ, типу подарунка. Добре прижати, щоб він не випав, та підписати, від кого. Потім він його вам віддає. Якщо хочете, можете дати іншим своїм друзям, щоб вони заповнили новогоднік до кінця. Ну а 31 грудня відкриєте його разом з іншими подаруночками. Ну що ж, вітаю вас з наступаючим, бажаю вам всього найкращого, позитива і море радості. Ну а ми з вами вже зустрінемося у 2016 році. Бувайте!